Друзі, вітаємо на нашому каналі. Зараз проінформуємо вас гарячими новинами. В Росії стався потужний вибух. Горить військовий склад Міноборони Росії. Над їхнім арсеналом стоїть стовп густого диму, який ніхто не може потушити. Деякі засоби масової інформації пишуть, що це помста за обстріли України. Як повідомляють російські ЗМІ та телеграм-канали, у Росії палає військовий склад Міноборони Росії, шостий арсенал військового морського флоту біля селища Бурмакіне, що в Ярославській області. Повідомляють про евакуацію дитсадка та школи. Пожежа виникла у цехах, в яких знаходився арсенал під Ярославлем. Також опубліковано відео та фото з місця події. Там дуже великі склади ракет та торпед. За російською версією визначається, що в цехах арсеналу військово-морського флоту Російської Федерації нібито сталася детонація із торпед, яку розбирали для утилізації під час розбирання. Напевно, в Росії настільки тупі люди, що не знають правил безпеки. Але це нам тільки на користь. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте ставити лайки. Дякую за увагу.